Мир вам, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні почнемо нове відео. Приїхали ми на об'єктик. Господаря немає, ну господар взагалі не вдома і не буде його. Привезли ми котел 60, що десь там трошки ми показували, як їхали. Котел 60. Під турбіну буде зроблено, там трошки специфічний котел деякий. Ну, в принципі, те саме, але деякі такі моменти є. І теплоакумулятор овальний. Овальний теплоакумуляторчик на 2 тони води. І будемо якось розвантажувати його, під'їжджати сюди. Всі деталі разом ми везли вже із Луцька і на димохода, на все. Будемо розвантажувати якось і замотувати і робити щось. Оце теплоакумулятор був, правда? Для чого ми везли теплоакумулятора? Септик. Септик. Місто Львів. Сам об'єкт буде у нас там в гаражі. В гаражі. Бачимо, що у нас того вийде. Ну, робота тут трошки буде немало роботи, бо треба і котла висунути, якось там то димохода підігнати. Оце гараж так. Гараж. І ну, бачите, як тут гарненько все зроблено. І такий закуток в гаражі. І в цей закуточок спланували ми котла поставити. Тут вже проводочку робилося заочно під термостат, там щось там забагато проводів понавиводили, стільки не писав. Сюди, мабуть, провід і сюди. А це вже не знаю, що за провід. А, під кімнати програматор буде два. Але два мало. Треба було чотири. А, один програматор. Якщо один програматор, то так. Це під кімнати програматор, але воно трошки незручно в тому місці. Ну, куди вивели, туди вивели. Значить що, тут треба якось буде сюди. Бачите, там стоїть на цьому гільза. Як туди ставити трійника, ніхто не знає. Вже ми так було, що мучилися. О, або не будемо ставити тут трійника, не знаю, що робити. Гільза, трійничок треба сюди вставити нам коліно якось завести від котла. Оце я не знаю, як тут що йому зробити, тим більше заложено плиткою. І теплоакумулятор сюди поставити. Теж розеточки я малював, малював. Заочно, ну, за бочкою тут не мало бути розеточок. Розеточка мала бути або в цьому кінці бочки, о, або тут на термостат виведено. Це добре, розеточки там на колектор добре. О, так розеточка ще якась, а там ті вони ні до чого будуть, мабуть, що. Ну, не знаю, скільки займе наша бочка. Бочка якось до цього виступу має бути. Цей куток, якби наша котельня має бути. Ми так узгоджували, узгоджували. Хотілося, щоб і об'єм бочки було. То, в принципі, то можна було більше давати. Щось наш господар боявся, що ми закриємо сильно проходу, мало було і ширше робити. Бочку так заочно, знаєте, як воно заочно. Господар теж заочно і ми заочно.
Якось так. Ну що мусили? Мусили ми виїжджати на дорогу і задом заїжджати. А там ніяк не проходить. Заїжджати ззаду. Бо там нема де розвернутися. Ми звикли як вдома, ми заїжджаємо собі, розвертаємося де захочемо. Тут так немає. Що маємо? Маємо, як то кажуть, легким рухом руки ми сюди бочечку з допомогою місцевих. Не знаю, вони гуцули, не гуцули, гуцули це Франківській області, але вони ті самі гори. Бачите, там гора видніється за бусом, а з тої сторони гори вже там Франківська область недалеко. А тут Чернівецька. І занесли котла, і маємо першу проблему. Ми знали, що будуть проблеми, тільки не знали, які. Димохода дистанційно, де робити отвір, господарю сказав. І котел взагалі не підходить. Що не підходить? Дуже просто. Не підходить по тій причині, що говорилося про 50-ку котла спочатку і про оцю біду під турбіну не говорилося. Не говорилося. А потім господар перепланував на 60-очку, а потім ми вирішили зробити турбіну і забули про той розмір. Ніхто не згадав, що там буде інший розмір. Господар не знав, а ми про те не подумали. Приїхало, воно зовсім не підходить. Тобто, якби 50-очка котел стандартний, без оцього всього, він був би тут вихід димохода, і він на 10 см нижчий, це було б ще я брав трубу навіть доточувати, розумієте? Купували ми трубу в магазині доточувати, а оцю, що може бути за коротке. А так вийшло, що воно сильно довге. Трошки ми надріжемо димохода там. Я не знаю, для чого Влад зайвий зробив. Ну, зробив запасом, раптом щось може під якийсь це. Ніхто не знав, яке замки, але все одно задовгий трошки він був. Це раз, два. Придеться щось там довбати, не знаю, що буде. А там три, що саме цікаве, гільза, а гільза на такій арматурі стоїть. Арматуру маємо, вона падає. Та чому вона має стояти, ніхто не знає. Ніхто не знає. От так якось. Так, трошки зусиль, не наших зусиль. Це нам зробили люди. Ми цього не робили. Роздовбали отвір. І, ну, якби ми зразу вгадали, так і по розміру, ну, підійшов котел, то все одно нам треба було б роздовбати, бо трійниками ти не вставили. Хотіли коліно, коліно не може. Треба було трійничок, там є лієчка з окапником. Да, тут нема ревізії ніякої, тут доступу немає. Хоча, якщо сильно біда прижме, десь можна буде отвір видовбати, скажімо, там з тої кімнати чи як. Але і не треба. Тобто у нас буде ревізія на цьому. Бачите, тут ревізія відкривається в колінові. Раз, два, це коліно повністю можна розібрати, якщо що, і там можна, ну, щось там впаде, вибрати. Але раптом якийсь там дощ чи конденсат, воно не потече в котел, а воно піде туди. Там такий є спеціальний окапничок. Все воно якби передбачено. Будемо пробувати котла на місце і міряти, підійде чи не підійде.
Що в нас далі? Далі в нас, ну, трошки замало світла тут. Але там є лампочка. Тут на робочому місці в мене прожектор десь фонаричком. Прожектор десь фонаричком досвітиться. Далі в нас бочечка, бачите, яка гарнюня. Утеплена. Гарно. Гарно, гарно. Все, бачите, трубочки, термометри не сторчать. Рівно з виходами. Чуть-чуть, виходить, тут якби вона все одно натягується, що овальна. А тут вона, бачите, виходить, не така плоска, а півкругла, так. І за те, що овальна. Але все тут гарненько, все тут добречко. Все тут добре. Щось там Влад підкладає під котла, да? Зараз допоможемо. І треба ще на димохода з'єднати з тим трійничком. Трійничок туди, бачите, як гарненько зайшов. Хлопці справилися з тим ділом трошки, трошки цей кут плитки може буде заважати. У нас перехід димоходовий гільза 200, а у нас 180. То ми закладемо туди перехода зразу до трійничка, і тут воно вийде тоньше. І у нас є шматочок труби. Отакої ми взяли в Луцьку, зразу по дорозі купили. Правда, вона дорога, бо це 321 сталь. <laughs> 321 сталь ще і міліметровка. Вона вийшла дорога. 0,3 метри по довжині. О, така тяжка міліметровочка. О, але без її ми тут не обійдемося. Нам треба буде це. Ну що, і трошки ще попрацюємо, вже, хоча на вулиці вже потемніло. Та й ми проїхали сьогодні. А скільки ми проїхали? Ще погода дощова, я б дощову погоду так відчуваю себе не саме краще. Так, проїхали ми 515 кілометрів. Трошки є. Для старичка тачка. Трошки є. Все одно дорога трошки втомлює і раніше встаєш, ніж зазвичай, плюс дуже дощова погода відчувається. Але трошки попрацюємо. Головне, що ми більш-менш так нас. Ще плану, в принципі, немає, але хоча б знаємо, де що буде, більш-менш. Тут буде колектор, отвори будуть, всі труби з тої сторони. Тут такий є льох, чи погреб, чи, ну, півниця по Чернівецькому. Півниця. Всі труби будуть тут, гаряча, холодна рециркуляція на теплу підлогу, там дві труби є. І наверх на батареї будуть. І вся наша коробочка, розпаєчка. Тут ми поки що заживилися, 220 дали.
По електриці це буде так. Єдине, що у нас залишилося таке велике-велике питання, яке нам дає спокою, де оце поставити. Де оце поставити, ще ми не знаємо. Ще раз повторю, господаря немає вдома. Все заочно, все по телефону, то так що я ще поки що не знаю. Ну, будемо робити, щось будемо думати. Можливо, там теж поставимо сюди за стіною, хоча ще стяжка не залита, ще не зроблено тут ще. Але там можна підложити щось, він буде зніматися, стяжка заліється, назад поставиться. Мабуть, так і зробимо. Бо тут просто більше місця ми не можемо ніде знайти. Наступний етап. Бачимо, димохід вже повністю приєднаний до гільзи. Слава Богу, що все так вийшло. Ну, хлопці як гарненько нам роздовбали, звичайно. Якби не роздовбали цього всього, то ми просто трійника туди не могли б ставити. Що у нас коліно? Трьохсегментний трансформер трансформується під будь-який кут, під будь-який цей градус повороту, ну, не прямо там якийсь кут, воно під різними поворотами таке гарненьке коліно трансформер з ревізією, що дуже є добре, плюс до того воно розбірне. Тобто це все воно буде чисте, розбирати, все доступ буде і як котел. Заблизько знімаю, туди в котел буде, можна подивитися, і туди в димохід буде доступ. Далі ми наростили шматочок нержавіючої труби голої і далі перехід. Перехід із 180 на 200. Єдине, що там був плюс, і в трійниковий плюс ми мусили ставити шматочок труби. Десь там був, десь вона є. 200 труби. Вона, ну, притик оцей перехід з трійником, але всередині з'єднується тою трубою і далі трійничок, лієчка, все як має бути. Отак воно на арматуринці, потім там щось воно там ще щось може доробиться. Отаке вже. Оце буде вентилятор туди-сюди, навколо димоходу. І через димохід там є трубки, зараз вже не видно завари, там три бочки з нержавіючої сталі через димохід. Трошки зніматиметься тепло із димохода і тими в котел, бо це котел зроблений під турбіну. Тобто все аналогічно, як всі наші котли, тільки він зроблений під турбіну. І трошки ми більше турбулізаторів всі закинули. Тут бачимо два турбулізатори. Коли везли, не впали. І ще один турбулізатор сюди. Аж туди залетів. Оцей трошки менший, це сороковочки котла по ширині, бо вже боїмося, щоб забагато було. Щоб трошечки ще тут розбивалося полум'я і далі вже, я думаю, більше не треба буде. Оцих два турбулізатори, мабуть, буде предостатньо, але турбіна вона буде продувати. Отаке буде. Ще й там ми додали Може і забагато, може буде зарости, то верхню поки, мабуть, не ставлю, тому на двох запустимо. Це стандартний 60-очка тут. І дрова більше 50 см лягають. Нема рулетки. 200 літрів топочка, вторинне повітря. Вторинне повітря, бачимо, дається канал зразу сюди. Зразу сюди вторинне повітря і дме в зольничок вентилятор. Не із зольника вторинне повітря, а навпаки, перше вторинне повітря, зверху оцей канал на всю ширину майже котла. Такий, що лязе. Можна було тоньше було зробити, але так поробив добротно. Можна було це зменшити. Тут знизити не сильно добре, бо там трубки в цьому. Але можна було трошки нижче. Можна було трошки нижче. Отаке у нас. Термометр запаковується. Зараз ми бочечку ще на місце засунемо, вона не на місці ще. І можна буде щось починати. Ще не можна сказати, можна буде починати робити, по суті діла. Ну і відзвітуємо за перший день, що ми встигли зробити. Враховуйте дорогу. 10 годин. Майже вдвох це 20 годин тільки в одну сторону. Ми витрачаємо, ну, на двох помножити, тобто 20 робочих годин витрачаємо тільки на дорогу, не рахуючи те, що ще й автомобіль працює з нами. Навіть не треба казати про ремонт, тільки паливо, масло, фільтра, заміна. І це вже щось. Це вже щось. Зараз ми. Секундочку. Секундочку. Зробили небагато. Ще роботи багато, ще роботи, можна сказати, не початий край. Але я думаю, що ми за день або справимося, або майже справимося. Все одно прийдеться ще наступну ніч теж ночувати, бо якби ми навіть справилися десь увечері, то додому далеко їхати. І комендантська година, і ми нічого не зможемо поперти проти долі, як то кажуть. Тут ще треба колектора навішувати, вже дасть Бог життя завтра, вже ми потомилися все. Вже немає сили більше. Колектора навішу, там різні отвори робити, вести. Ну, ще тут що цікаво, бачите, як пішло. Вже у нас так було на наших відео один раз. Ми таке робили. До речі, працює, я запитував господаря, дуже добре, все, він задоволений. Не вниз, а вверх зробили. Всупереч всіх наших схем, так? Що ж таке Борис зробив? А справа в тому, що тут двері, і якщо ми пустимо це нижче, сюди, і понад стіною воно не піде, сюди ходити головою битися теж не добре. А якби не ті двері, то ще якісь варіанти були б тут, якби стіна просто була, розумієте, це ж ходилося по стіні. По стіні пустити не може, бо повітря буде низько. Пускаємо по повітрю.
Самим коротким шляхом ми його направимо так, зайдемо сюди, направимо прямо на котел на подачу, потім воно на різьбі повернеться куди треба, відцентрується, мінімум труб, мінімум всього. Тут буде розповітрювач, інакше тут не було варіантів на даній котельні. Якби вище була котельня, ой, якби була вище. Бачите, тут такий знову виступ, і він теж нам заважав. Туди господар нам, хоча він не вдома, але не дозволяв, каже, трошки понад вікном поставилося трошки місце, тут ще пральна машинка буде, насос, коротше, треба ще йому місце там. Ми теж відвоювали, так кажуть, господарем при консультації, що тут якесь там було місце, бо тут котел, двері, це вже робилося так само по телефонному режимі вирішалося лівіше, правіше, куди вирішили максимально, бачите, так, щоб понад котлом не заважали ці двері, а щоб тут було у нас трошки більше місця, бо ми б зробили їх посередині і ні туди, ні сюди. Ну, вже котловий насос ми будемо десь вішати там дому куточку, завернемо цю трубу туди, там насоса, а байпасик візьмемо сюди. Трошки теж буде не зовсім естетичний той байпас. Ну тут варіантів у нас, на жаль, немає. На жаль, немає. Ну, з того, що тут заочно все рішалося і треба було відтіснити, тут взагалі котельні не планувалося, це гараж, розумієте, це на вулицю ворота, гараж, і в куточку десь там за куточком зробити це, і так бочку на 2 тони вмістити, щоб вона місце не зайняла. Я так дивуюся, бо тоді говорили, думав, що вони нічого не війде. Навіть можна було б як так подумати, можна було ту бочку ще навіть і більшого діаметру робити. По висоті там теж нас не могли. Бо тут і до вікна треба, і туди, і там той виступ, то тут трошки, звичайно, якби не той виступ, то вже було б трошки більше місця. Виходячи з того всього, скільки ми проговорили із замовником, то я вважаю, що час на розмови потрачений недаремно. Наразі ми йдемо відпочивати і завершаємо цю серію. Очікуйте нового відео. До побачення.